Слава Ісусу Христу! З вами вкотре я, священник Михайло Гетьман, і темою нашого обговорення сьогодні є Стрітення Господнє, історія та значення свята. 2 лютого за новоюліанським календарем Свята Православна Церква вшановує пам'ять великої події – Стрітення або зустріч Господа нашого Ісуса Христа із старозавітнім праведником Симеоном та пророчицею Анною. На підтвердження того, що Він прийшов не відмінити Старий Завіт, а доповнити його. І цим самим здійснити все те, щоб зцілити людську природу від лап первородного гріха. Розповідаючи про цю подію, можна зазначити наступне, що Стрітення – це є свято, яке утворене в честь принесення Богородицею дитини, тобто Ісуса Христа, в 40-й день від Різдва та 32-й день після обрізання, щоб подякувати Богові за новонароджену дитину та виконання старозавітньої кровної жертви у вигляді двох горлиць на знак очищення жінки після народження дитини. Бо в гріхах породила мене мати моя. Так, в 50-му псалмі псалмоспівець Давид підтверджує те, що в сім'ї після єднання чоловіка і жінки народжується дитина внаслідок гріховного зачаття. І щоб очиститися, було встановлена кровна жертва, що сьогодні є безкровною, в знак очищення. Та Бог, який народився від Діви, показує нам те, що Він народився в надприродній спосіб, що є безгріховним. І щоб вшанувати юдейські традиції, Він умалює себе, щоб виконати їх і показати, що Він той самий Бог, який виконав обіцяне Давиду. Під час виконання закону Господь зустрічає двох людей – праведного Симеона та пророчицю Анну.
Ці зустрічі є також незвичайними, адже виконані внаслідок виконання прохання Симеона про те, що він побачить славу Господню, та Анни, яка проводила достойне перед Господом життя та удостоїлася зустрічі із ним. Вони, в свою чергу, є символом того, що зустрічі кожного з ним у нашому житті, коли ми бажаємо прийти до нього, то виконуємо ті явища, про які він проповідує. І це призводить до наступного, що ми обов'язково з ним зустрінемося, зустрічатимемося і будемо зустрічатися. Вперше свято Стрітення святкувалося в Єрусалимі у IV столітті. Згадка про цю подію є зазначена святою Естерією у її особистому щоденнику, де вказується, що з великою урочистістю відзначається 40-й день після Різдва нашого Спасителя, як символ принесення Богородицею та Йосифом дитя до храму. З того часу церкви світу, бачачи доцільність цього свята, перебрали на себе цю традицію. Серед цих церков є і наша українська церква, адже з прийняттям хрещення від Візантії ми прийняли і традиції, тобто свята. Підсумовуючи, можна засвідчити наступне, що свято Стрітення Господнього є особливим святом, адже зазначає про зустріч людини із Богом та про те, що Бог для розвіювання сумнівів людям умалював себе, щоб показати, що Він прийшов, щоб урятувати людину від первородного гріха, який був вчинений в свою чергу Адамом і Євою. І всі ці події, які відбуваються після його народження, є на підтвердження цього. У хвилинці церковно-християнської етики також варто зазначити наступне, що чин вводин є символом свята Стрітення, яке проводиться у храмі після 40-го дня від народження дитини і виконується над матір'ю та принесеною Богові дитиною.
Супроводжуються вони діями, які символізують подію, яка відбулася над Богом і є прикладом для нас, тому що ми бажаємо, щоб кожне дитятко, яке народилося від матері, було під Божим благословенням і опікою. Тому дякуємо за дитятко саме йому, нашому Спасителю.